Да. Долоню, дивіться, яка. Всім доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Ви на каналі Село і Трактор, і з вами знову я, Дмитрович. Що в сьогоднішньому відео? Сьогодні, як ви бачите, 2 вересня, а я вчепив саджалку. Для чого я її вчепив? Друзі, от для тих, хто не садить, скажімо так, дуже багато картоплі, а вручну копати картоплі, як ми всі знаємо, то справа не дуже весела. Так от я сьогодні покажу, як я отакою саджалкою, якою я саджу ту саму картоплю, буду викопувати картоплю. Навесні було у мене таке відео, коли я з тої самої копалки робив саджалку, збирав це все назад. А в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я оті всі ящики, то все порозбираю. Тут треба колеса збільшити. Поставлю такі рильця, які вам покажу зараз. Ну і подивіться, як я отаким, скажімо так, знову ж таки, примітивним способом буду виорювати собі картоплі. Іменно виорювати, не викопувати, а виорювати. І побачите, наскільки воно добре, недобре, доцільно, недоцільно. Ну, я думаю, що такий метод має право на життя. Чому? Тому що, ну, не маючи там, скажімо так, можливості чи придбати, чи. Наприклад, в мене нема потреби купляти копалку, тому що тої картоплі ми садимо там 10-12, скажімо так, рівців, ну, рядків. І на такий об'єм купляти там за 2000 доларів, чи за 1000 навіть, чи навіть оту копалку Вови Петрика, ну я рахую, що ну для чого вона мені? А я так по селі копати не копаю, тому що в мене, шановні глядачі, під час, ну, в той самий період, коли всі люди копають картоплі, то в мене починається комбайн, і соя, і гречка от зараз піде, і віяти, і сіяти, і купа такої роботи, що потрібно зробити мені особисто. А вже таке, як копати картоплі, то ну, у мене вже на то часу, скажімо так, не вистачає. А тим більше, що, як ви всі знаєте, що копати картоплю, то треба так, поїхати там до сусіда Василя, виорати зранку, вони позбирали, випили по 100 грам, тоді <laughs> після обіду знов треба їхати. І так, скажімо так, через одного того самого Василя, для прикладу, треба втратити півдня. Так що таке. А так, маючи отаку тачанку, інакше її не назвеш, Можна для себе оцю картоплю виорати. Так що зараз знімаємо ті бачки, транспортери, розбираємо, робимо ці колеса більші, ставимо ті підворювачі і будемо для себе виорювати ту картоплю. Що вам і покажу. Так. Тепер, друзі, потрібно оце колесо, воно от має три отвори. Ну, хто має таку саджалку, то він знає. Його потрібно зробити якнайбільше. Тобто з отої дирки потрібно переставити на цю. Так, і от вам, друзі, зібране колесо. Саме основне його почати правильно збирати. І все воно збирається.
Чому такий великий діаметр мусить бути, друзі? Тому що якщо малий, то оця зірочка буде практично пороти по землі і дуже травмувати картоплю. А так, коли ви його робите великим, вона десь сантиметрів 5 виходить, а може всі 6 вище гребінки. І тоді все воно грає. Ну, зрештою, додивіться відео до кінця і ви побачите, як вона буде копати. Так, шановні глядачі. А от таким, скажімо так, чудом ми і будемо виорювати картоплі. Як ви розумієте, це проста лапа з культиватора. Тут доварені отакі прутки. Отут два прутки доварені, воно так якби більш розгортає. Ну і знизу планка приварена, щоб воно все трималося купи. І все, і вся мудрість. Так що беремо ключ на 24, вставляємо оцей отвір, той самий, на якому ми садили. Зараз чуть-чуть відпущу. Ай-яй-яй-яй-яй. От. І просто-напросто зажимаємо. І точно так само з другої сторони. Так, зажимати треба добре, тому що минулого року я їхав і десь на ямці така лапа вискочила так по сьогоднішній день. Так, ну і ззаді, от замість плужків, я вставляю отакі як дві граблинки, друзі. От також вони так само зажимаються на ті самі місця, де були плужки. Вони, бачите, я їх зробив, чуть-чуть були закороткі, то тут ще прийшлося доварити отакий кусочок, щоб її зробити чуть-чуть вище.
Так, ще раз поперетягую. Щоб то все не погубити. Так. О. Так. І ще один там був. І от, шановні глядачі, наша, скажімо так, копалка, виорювач. Готовий до роботи. Тачанка, як я її називаю. І от, отак вона стає до землі. Тут ще чуть гвинтом. Отак. І оті підорювачі йдуть чітко по тих самих гребнях, що ми садили, а взаді оті граблини так ще трошки, можна сказати, розпарпують оту землю. Так що отаке. Так що, друзі, як робити, ви вже бачили. А зараз, шановні глядачі, поїдемо, попробуємо нею виорювати, щоб ви побачили, як воно працює.
Ось так, друзі, оцей виорювач виорює картоплю. Бачите, от практично вся вона зверху, якщо так подивитися. Ну, ще залежить від того, чи є тут картоплі. Ну, але от є. От, якщо взяти в руку, отака. Так, як бачите, от єдиний мінус, то що вона може на оті колеса наколювати собі картоплю. Ну, а так воно, от бачите, все працює. От ще є дві картоплини. І от хто має отаку цю сажалку Бомет, можете сміло взяти собі отаке на замітку. Бачите, картоплі практично всі зверху. Так, друзі, і як би не крутив, а збирати картоплі треба. Ану, Лесю, передай підписчикам привіт.
Дивіться, яка гарна в нас бараболька. Сорт «Червона рута». Перший рік ми її посадили, дивіться, яка гарно вродила. Хоча погодні умови були не несприятливі.
І Картопля, скажімо так, з твоєї батьківщини, так що всім половлянам привіт. Ану, передай Половлю.
Картопля привезена з Рівненської області, село Половля. Моя невісточка Галинка передала мені, щоб я собі посадила. Подивіться, як гарно вродила.
Так, щоб ви розуміли, ну то я не найбільшу показую, я показую, що вона отак йде вздовж. Ну, щоб ви розуміли, в мене така рука трохи ковальська. От дивіться яка.
Ти покажи в мішку.
Бачите?
А от того.
От, бачите яка.
Дивіться в відрі.
От, відрі. Так що отак. Отак, друзі, копає наш підворувач. І отака в нас родила картопелька. Так, вже вон і мішочки у нас складали. Там ще два рядки отої червоної рути.
О, в відрі.
О, подивіться, друзі, яка наша картопелька.
Зараз того візьму. От дві.
Да. Що людині потрібно для щастя?
В селі.
Щоб картопля в селі була.
Другий, картопля то другий хліб.
Отак. Так, друзі, а це вже наступний день нашої копки картоплі. От дивіться, яка картопля. Дивіться. Оце сорт Гранада. Дивіться. То нею, блін, в печі палити можна. Ну, дивіться, яка вона величезна. Знову ж таки поставлю отак на долоню, дивіться, яка. От на фоні телефона.
Або три.
От дивіться, шановні глядачі, от телефон дружини і три картоплини. І тут не тільки три. Тут отак, якщо пройтися, досить багато. Ну, вона така подовгаста, але Ця картопля дуже смачна пожарити.
смачна дуже.
Ото на тій сковороді.
Так, ось ми вже так з дружиною позбирали тих два рядочки отої гранади. І дивіться,
Відрі покажи, яка насіння.
отут два рядочки, довжина десь 100 метрів. Скільки от мішочків є. По три відра.
Насіння яка велика.
Оце насінева. Бачите, яка. Так що таке. Ще залишається нам так, 6 рядків. Вже 6 ми викопали, звідси 4. І з тої сторони от від буряка 2. О!
Бараболька того року є.
І картопля цього року є.
Нема що жалітися, дякувати Богу.
Так що, друзі, ще днів 3 та й викопаємо. Копаємо так по два рядка, 2-4 рядка кожен день, так щоб ввечері вже не впасти. Тому що я не знаю чому, але таке як картоплі збирати, то особисто для мене щось якась та як каторга. Ну, але що зробиш? І то зробити треба комусь. Так що, друзі, от хто має отаку саджалку, за допомогою отакої саджалки і двох отаких культиваторних лап, отаких, як ви бачите, можна виорати картоплі. Так що, я думаю, що може комусь отака інформація і буде корисна. Так що, друзі, кому моє відео сподобалося, чи було хоч чуть-чуть корисним, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. Вам всім міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Пока!